Мої вітання. Це денний випуск новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Після кількох експертиз у Луцьку таки хоронять військового Андрія Коробка. Через Ягодин в Україну незаконно везли 780 кілограмів листя для схуднення. Ухилянта знайшли у ліжку далекобійника. Цієї ночі по Одесі і Миколаєву росіяни випустили загалом 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Наша ППО знищила 18 повітряних цілей, 2 ракети «Калібр», 3 типу «Іскандер» та 13 шахедів. В Одесі влучання у середмісті, адмінбудівля, на яку прийшовся удар, перетворилася на купу будівельного сміття. Відомо про 4 постраждалих, одну людину шукають під завалами, ще одна у лікарні у важкому стані. Також стало відомо, що загинув 21-річний охоронець. 18 людей постраждали внаслідок російської атаки на Миколаїв, із них 9, зокрема 5 дітей, госпіталізовані. Двох людей вдалося врятувати з-під завалів, зруйновані та пошкоджені житлові будинки. У повітряних силах повідомили, що Росія атакує Україну ракетами, які наша ППО не в змозі збити. Зокрема, йдеться про «Онікси» та Х-22. Це ракети наземного базування, призначені для знищення плавзасобів.
На марші вона може підніматися високо, там, щоб для економії пального, так, а вже при заході на ціль ракета, ну, фактично 10-15 метрів над водою вона може летіти для того, щоб знищити вже корабель сам по собі, і, власне, це ускладнює її виявлення з відповідної збиття засобами протиповітряної оборони. Важко з такими ракетами боротися, саме тому і це ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони.
Атакувала Росія і схід України. Шахедами вдарили по Сумах, один дрон збили, другий підбили сили ППО. Третій безпілотник влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу, постраждала медсестра, яка там знаходилася. 40-річний чоловік загинув внаслідок обстрілу Вовчанська на Харківщині. Росіяни вдарили по місту сьогодні вранці. На Чернігівщині є влучання шахедами в житлові будинки у місті Семенівка. Кількість постраждалих поки невідома. Триває відселення мешканців. Минулої доби від російських обстрілів загинула одна людина на Донеччині. Троє жителів отримали поранення. Пошкоджені житлові будинки та інфраструктурні об'єкти у багатьох населених пунктах. Тим часом гауляйтер Криму Аксьонов заявив, що внаслідок нового нальоту дронів отримали пошкодження 4 адмінбудівлі на північному заході Криму. Попередньо приліт був у селищі Роздольне. Також окупанти повідомили про загиблу 14-річну дівчину, яка проходила поряд із місцем, де впав безпілотник.
У Луцьку сьогодні таки хоронили військовослужбовця Андрія Коробка, причину смерті якого ще з'ясовують правоохоронці. Попрощатися із 42-річним захисником та віддати йому шану прийшли сотні людей. Відспівування відбувалося у Свято-Преображенському храмі, що на вулиці Шевченка. Матір біля труни востаннє прощалася з полеглим сином.
Я тільки одне знаю. І завжди був сильний і крепкий. Це я добре знаю. А остальне Господь Бог знає. Більш ніхто. Більше ніхто, синочку, не знає. І ти не скажеш мені. Ти мені нічого вже не скажеш.
Нагадаю, що в офіційному повідомленні про смерть йшлося про те, що захисник помер від інфаркту міокарда. Перед самим же похороном рідні побачили на тілі численні синці та вимагали повторної експертизи. Попередній висновок луцьких медиків підтвердив результат спеціалістів з Дніпра. Насильницьких слідів на тілі не виявили. Сюжет з похорону Андрія Коробка дивіться у вечірньому випуску новин о 19-й. Непоправна втрата у Володимирській громаді. 13 липня у зоні бойових дій зупинилося серце 39-річного солдата Тараса Савчука, жителя Володимира. Поховають воїна завтра, 21 липня, на Федорівському кладовищі. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. У Луцьку судитимуть зрадника. 52-річний мешканець Волноваського району Донеччини добровільно перейшов на бік ворога. До повномасштабного вторгнення чоловік обіймав посаду начальника рятувального відділення підрозділу ДСНС в області. У березні минулого року приєднався до рашистів та обійняв псевдопосаду командира рятувального відділення в МНС так званої ДНР у Волновасі. Зрадник також брав участь в агітаційних заходах на Донеччині, які просували російські наративи. Зловмисника обвинувачують у державній зраді. Йому загрожує до 15 років тюрми або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ухилянта знайшли у ліжку далекобійника. Сьогодні близько опівночі прикордонники у вантажівці ДАФ, яка їхала до Польщі через пункт пропуску Ягодин, виявили нелегального пасажира. Перевіряючи кабіну, прикордонник натрапив на чоловіка, який ховався під ковдрою на спальному місці водія. 35-річний киянин, не маючи законних підстав для виїзду за кордон, вирішив потрапити туди у незаконний спосіб. І допомогти йому у цьому погодився водій-далекобійник. За свою послугу перевізник узяв плату в розмірі 5 тисяч доларів США. На цьому поїздка обох завершилася.
В Україну намагалися незаконно ввезти 780 кілограмів листя бамбука вартістю 680 тисяч гривень. Вантаж виявили на митному посту Ягодин. Згідно з декларацією, у контейнері, який перевозили автомобілем, мали бути лише 1000 коробів китайських паличок для їжі. Вони справді там були, але у цьому ж контейнері виявили 130 коробів свіжого листя бамбука у вакуумній упаковці. Їх вилучили до рішення суду. Імпортеру світить штраф у розмірі 100% вартості товару з його конфіскацією. Додамо, що листя бамбука використовують для схуднення. Теорію можна буде вчити вдома. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який дозволить опановувати правила дорожнього руху самостійно. Тож автошколу можна не відвідувати. Однак практичні заняття все ж залишаться за автошколами, а теоретичний іспит за сервісними центрами. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Водійське посвідчення без теоретичних уроків можливе. За новим законом, який днями ухвалили у парламенті, вчити правила дорожнього руху можна тепер вдома, без занять в автошколі. Практичні заняття, як і раніше, треба буде проходити в акредитованих закладах. Однак закон не забороняє учням вивчати теорію і разом із вчителями.
Тут на розсуд людини. Або ти вчиш теорію вдома, і тобі достатньо того, що ти вивчив по правилах вдома, або ти вже йдеш і навчаєшся в акредитованій автошколі за свої власні кошти.
Вчити правила без автошколи цілком реально, кажуть прихильники нововведення. Адже окрім, власне, самих правил дорожнього руху, які тепер можна буде штудіювати самостійно, існують онлайн-тести від МВС. Вони складені за методичками, які застосовують в акредитованих автошколах.
Це саме є в оцих от курсах, які складені навіть МВС України. Є певні от програмки, де ті самі малюнки з тими самими умовами задачі, де воно схематично все зображено, чи проїдеш ти, чи не проїдеш. Вони ж ніде не діваються, так само вони є в вільному доступі і будь-хто може зареєструватися.
Інша перевага нових правил – те, що учень зможе не залежати від графіку роботи школи, самостійно організовувати свій навчальний процес і, зрештою, зекономить і час, і гроші. Бо ж головне у цьому – мотивація.
Ну, я думаю, да, можна вивчити. Якщо хоче людина вивчити, то вона вивчить.
Я вважаю, що можна, головне бажання.
Можливо, це буде і краще, тому що ми так багато хто зможе оптимізувати свій час. Студенти, які навчаються, швиденько вивчать вдома ці права і прийдуть на екзамен в МРЕО вже їх здавати. Можна вивчити й самому, мені здається, якщо мати наполегливість і бажання.
Критики ж нового закону стверджують, самостійне навчання буде неефективним, а це, зрештою, призведе до збільшення неосвічених водіїв, а отже і аварій на дорогах. Звісно, в першу чергу незадоволені у автошколах.
Але ми, як автошколи, ми проводили протягом місяця заняття, які кожному учню викладач розжовував, розказував, показував, поєднував. І якщо учень не при самовивченні, в кого запитати? Йому ж треба в когось запитати, тому що в кожної людини буде виникати питання.
Працівники автошколи кажуть, що не зможуть контролювати якість знань учнів, тому постає питання, як навчити їх керувати авто.
Тому ми будемо навчати їх їздити на автомобілі, не знаючи, чи знають вони правила дорожнього руху чи ні, тому що ми їх не контролювали, тому ми повинні розуміти те, що якість знань буде більше всього погіршуватись.
Крім того, в автошколі переконані, що при самостійному навчанні людина не розумітиме правила, а просто їх заучуватиме. А це, відповідно, погіршить результати і на практиці, і в самостійному, так би мовити, плаванні на дорозі.
А якщо він буде вгадувати, і він прийде, от завчить їх, завчить тести, відповіді на тести, тому що є в відкритому доступі. 800 чи 1000 питань, я думаю, за 2 місяці можна візуально запам'ятати їхні відповіді, але не розуміючи те, що вони означають. Можливо, це спростить для отримання посвідчення водія людям, сам процес це буде швидше, пройшов, здав іспит і пішов вже вчитися. Але чи будуть вони знати краще правила дорожнього руху, я думаю, що ні.
Втім, серед кількох десятків опитаних нами лучан знайшлася тільки одна людина, яка теж проти нововведення.
Так я можу вам так сказати, що краще, коли ти прийшов, є вчитель, який тобі задачки ставить. От у нього карта дорожнього руху, він ставить ці машинки маленькі і показує, отака ситуація наглядна, як ти будеш робити, хто тут прав, хто виноват. І ти починаєш логічно думати, а вдома це по книжці, ну полістав, тут вивчив, тут не вивчив, ну це не те.
Новий закон вступить в силу після підписання його президентом України. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Тим часом мер міста на Волині похвалився автотехнікою для комунальників на 250 тисяч євро. Завдяки партнерству з німецькими містами Ковель отримує два пакети безкоштовної допомоги від німецького товариства міжнародної допомоги, що фінансується федеральним урядом Німеччини. Це буде 5 одиниць техніки на суму близько 250 тисяч євро. Таку допомогу отримують українські міста, які мають міста-побратими у Німеччині. Із Саарбрюкена до Ковеля, зокрема, вирушає ще один пожежний автомобіль. Це вже третя така машина, які подарувало Ковелю нове місто-партнер.
Не встигла до пологового. 19 липня о першій ночі до медиків швидкої надійшло звернення, що в одному із населених пунктів області у жінки почалися пологи. Вже за 6 хвилин бригада екстреної медичної допомоги селища Колки була на місці. А ще за 7 хвилин на світ з'явився здоровий маленький хлопчик. Маму та немовля у задовільному стані госпіталізували до пологового відділення найближчого медзакладу. Вітаємо родину і бажаємо здоров'я матері й малечі. Дякую, що були з нами. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12», коментуйте та ставте вподобайки. А ще не забувайте донатити для наших захисників, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!